Вітання глядачам телеканалу Вінниччина. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Марія Маєвська, голова Вінницької молодіжної ради. Вітаю вас, пані Марія.
Вітаю вас.
У вас досить активна така молодіжна громадська діяльність. І сьогодні поговоримо про кожну із частин вашої роботи, але в першу чергу це Вінницька молодіжна рада. Власне, ось завершилась каденція. Розкажіть, якою вона була, якою вона запам'яталася особисто для вас, які, можливо, найцікавіші проєкти, якими б ви хотіли поділитися?
Насправді, ця каденція, вона була надзвичайно продуктивною. Навіть у такі найскладніші для нашої країни часи ми намагалися знайти для молоді і для усіх наших вінничан можливість якось розвиватися ще більше, знаходити сили і знаходити певну мотивацію рухатися вперед, навіть коли складно. І хочу сказати, що дійсно ми з молодіжною радою, з нашою командою працювали на максимум. Все, що від нас реально залежало, ми працювали в різних напрямках. Те, що стосувалося культурно-патріотичної діяльності, соціально-просвітницької діяльності. Ми не забували, звичайно, і про спорт. Але найголовніше, звичайно, це була допомога Збройним силам України, нашим прекрасним ветеранам і, знову ж таки, повноцінно внутрішньо переміщеним особам. Ми робили акцент саме на цьому, водночас не забуваючи і про те, що потрібно максимально розвивати молодь з різних сторін, щоб вони відчували себе комфортно в нашому місті.
Якщо говорити от трішки про статистику, про заходи, про волонтерство, скільки всього, якщо так, чи рахували ви, скільки заходів ви зробили, які це були заходи за масштабами, скільки загалом вінницької молоді долучили до цих заходів?
Насправді, статистика в нас така структурна, цільова, я одразу поділюсь з вами. Якщо говорити за ініціативи, які були втілені, це 75+ неповторних заходів різного спрямування, про які я вам говорила до цього. Якщо говорити за великі масові проекти, які включали в себе цикли певних ініціатив і заходів, таких проєктів було 9. А це саме проекти грантового спрямування. Ми вперше почали залучати велику кількість грантових коштів. І, зокрема, по статистиці ми залучили 380 тисяч грантових коштів на реалізацію цих ініціатив і проєктів. Якщо говорити саме за кількість учасників, ми охопили 1000 саме неповторюваних молоді в нашому місті. І водночас ми говоримо про те, що, відповідно, скільки ми зробили таких ініціатив, їх було багато, звичайно. Ми говоримо про те, до скількох ми долучалися в плані навчання, до скількох ми долучалися в плані співавторства, до скількох ми робили спільно із відділом молодіжної політики за їх підтримки ініціатив. То, звичайно, це все можна прослідкувати на наших соціальних сторінках і мережах, але, відповідно, з цією статистикою я якраз вам і розповіла.
Ви сказали за грантові заявки. Скажіть, хто вам допомагає в цьому їх писати? Чи пишете ви самостійно, чи пишете разом з командою, чи вчитеся це робити, чи, можливо, вже навчаєте і молодь, і долучаєте до заходів, на яких вчите писати ці грантові заявки?
Насправді, ми одразу розпочали роботу нашої каденції з навчання і фокусували увагу протягом всієї каденції на цьому. Ми почали з таких проєктів, як «Від ідеї до реалізації», з проєктів з проєктного менеджменту, одразу для того, щоб навчити повноцінно наш склад молодіжної ради і волонтерів молодіжної ради, які хотіли долучитися до написання певних ініціатив, певних фокус-груп спільно з нами. Ми почали займатися, але одразу ми виконували все, що отримали в теорії, одразу втілювали в практику. Відповідно до цього, реально можу сказати, що команда молодіжної ради дійсно вже стали такими фахівцями в, звичайно, не сильно великих грантових проєктах і заявках, але ще все це попереду, тому фокус уваги також буде в наступній каденції на тому, щоб долучати ще певні кошти. Але водночас хочу сказати, що ми навчилися писати. І це для мене найголовніше – це зрозуміти, як від оцієї ідеї, як її можна реалізувати так, щоб це був дійсно якісний продукт. І відповідно до тих проєктів, які ми зробили, ми дійсно змогли це створити.
Якщо говорити за цільову аудиторію, ви сказали, що це понад 1000 людей, 1000 молодих людей, які доєдналися до заходів Вінницької молодіжної ради. Це ми знаємо, що молодь – це 14-35 років. Чи робили ви якусь статистику, хто найчастіше доєднується до заходів, там 20-21 рік, чи це студенти і школярі, чи є молодь, яка більш старшого віку, але все ж таки їй цікаво і навіть вона знаходить себе в якихось таких спрямуваннях?
Можу сказати, що ми дійсно охоплюємо повноцінно всю цільову аудиторію. Звичайно, є те, що певний фокус уваги також в нас на цільовій аудиторії насправді від 16 до 25 років, відповідно до великої кількості студентства в нашому місті, і відповідно до того, що вже старші школярі починають долучатися також максимально до ініціатив, коли розуміють, як це класно і круто. А водночас наші проекти, вони були створені для того, щоб охопити всіх і до 35 років, тому навіть коли я вам розповіла про 1000, це були прямі бенефіціари. Це скільки ще непрямих бенефіціарів ми змогли долучити, і насправді статистику ми будемо продовжувати вести, і я хочу сказати, що вона приголомшлива.
Скажіть, на якому етапі зараз знаходиться ось це переобрання нового складу Вінницької молодіжної ради? Чи вже повністю завершилась минула каденція? Чи є вже новообраний склад, чи це лише має бути ось ці вибори? Як це все відбувається і хто може потрапити до Вінницької молодіжної ради?
Відповідно, наш склад оновлюється щороку, відповідно до каденції. Вже зараз каденція 2024 року вона завершилась, і в нас відбувся набір до каденції 2025 року. Відповідно, зараз протягом цих 2-3 тижнів в нас відбудеться обрання на основні керівні посади в складі молодіжної ради 2025 року.
Водночас, як ми і до цього говорили, делегатами Вінницької молодіжної ради можуть стати представники навчальних закладів. Водночас це можуть бути представники громадянського сектору, громадянського суспільства, громадських організацій. І ми говоримо за те, що також до нас долучаються до нашої діяльності, окрім офіційного складу делегатів, також і волонтери молодіжної ради, які пізніше також продовжують свою роботу.
Скільки років можна брати участь в роботі Вінницької молодіжної ради? До прикладу, там каденція, яка вже завершила свою роботу, чи може брати участь у наступній каденції як делегат, чи лише як волонтер, як це відбувається? І скільки максимальна яка кількість терміну?
Це відбувається відповідно від подання навчальних закладів, також від подання певних громадських організацій. Ми можемо говорити про те, що якщо делегат в минулої каденції відчуває все одно свою приналежність до молодіжної ради, тому що ми є сім'єю, і ми розуміємо, що наші проекти, ініціативи, вони насправді є важливі, суспільно значущими для міста і для територіальної громади, то все одно для нас немає цього співвідношення, чи ти повноцінно офіційний делегат, чи ти волонтер, чи ти просто ініціативна молодь. Але водночас повноцінно ті, хто хочуть залучитися до нашої команди знову в цій каденції, мають змогу, відповідно, по бажанню долучитися до цього.
Крім Вінницької молодіжної ради, ще одна така велика частина вашої роботи – це студентський колектив Донецького національного університету. Розкажіть, власне, яка там у вас посада, чим вона відрізняється від голови Вінницької молодіжної ради і чим загалом відрізняється одна робота від іншої, тому що все ж таки це все заради спільної роботи, спільного розвитку усієї молоді області.
Так, насправді я голова студентського самоврядування Донецького національного університету імені Василя Стуса, і хочу сказати, що так, ці роботи взаємопов'язані, але насправді ми як університет і студентське самоврядування поставили перед собою ціль стати таким майданчиком для об'єднання молоді усього нашого міста, незалежно від того, чи вони представляють шкільний заклад освіти, чи коледж, чи певний інший навчальний заклад. Для нас основне було те, що створювати такі ініціативи для того, щоб залучити максимально молодь, яка зацікавлена в усьому. Також перед нами фокус уваги був на тому, щоб зберегти певні цінності, які були накоплені до цього роками, відповідно до того, що ми релоковуємо університет, і водночас додати певних інновацій. Ці інновації були додані в тому, що ми почали робити ще більший акцент на профорієнтаційній діяльності, на просвітницькій діяльності. Ми почали створювати також ще більше масштабні проекти і якраз долучатися до різних ініціатив, які нам пропонував відділ молодіжної політики і Вінницька молодіжна рада. І хочу сказати, що дійсно навіть те, що ми запустили дебатні клуби, саме дебатний перший осередок клубів від Вінницької молодіжної ради, він став осередком в нашому університеті, в Донецькому національному. І наразі ми продовжуємо різноманітну співпрацю, де тільки можемо, для того, щоб залучити молодь з усієї громади, щоб всім було цікаво і актуально. Зокрема, можу сказати, що реально класним кейсом є те, що наразі ми перейшли до того, що ми почали Об'єднуватися вищими навчальними закладами і створили відокремлений підрозділ Української студентської ліги. В першу чергу була наша місія головами студентських самоврядувань для того, щоб ми змогли створити таке студентське життя для молоді, студентське життя для наших представників навчальних закладів, щоб вони реально зрозуміли, що це класно не тільки навчатися, але й водночас отримувати певне і задоволення навіть в такі найскладніші умови і часи. Водночас ми розуміли, що наше об'єднання допоможе ще більше накопичувати певних ресурсів і матеріалів для допомоги Збройним силам України. І наразі ми цим також дуже сильно і активно займаємось для того, щоб поширювати нашу взаємодію і співпрацю не лише локалізовано.
Для вас, як для очільниці таких двох потужних органів студентських і молодіжних, важливо розповідати про молодь Вінницької області і на державному рівні. Розкажіть, власне, про Українську асоціацію молодіжних рад, яку посаду займаєте, загалом про цей орган, чим він займається, яку посаду займаєте там особисто ви, що входить у ваші обов'язки, і загалом про те, що цей орган дає молодіжним радам, які в ньому є об'єднані.
Найголовніше для нас була така місія молодіжної ради – це стати частиною такої сім'ї Української асоціації молодіжних рад. Зокрема, чому? Тому що в першу чергу це для нас обмін досвідом, тому що ця громадська організація, вона займається тим, що вона об'єднує молодіжні ради з усієї України. Відповідно, моя роль займається, я профільний заступник голови асоціації, відповідно до напрямку партнерств і адвокації. Але найголовніше для мене була мета саме зі сторони моєї молодіжної ради, нашої команди, для того, щоб представники наші делегати долучалися до всіх ініціатив, які відбуваються в Україні, і, відповідно, могли навіть створювати певні свої ініціативи в партнерстві, так само з Українською асоціацією молодіжних рад. Зокрема, ми спостерігаємо і дивимося за тим, як буде розвиватися ще більше наша співпраця і наша комунікація, і я впевнена, що в подальшому ви зможете побачити ще більш глобальніші проекти нашої молодіжної ради.
Ще хочу вас запитати от про державний рівень. Це добре, а от ви дуже багато подорожуєте іншими країнами світу, загалом і з такими навчальними завданнями, з робочими візитами. Розкажіть, наскільки молодіжна політика побудована за кордоном, яким чином вона побудована там і наскільки вона відрізняється від, зокрема, там Вінницької області, або ви можете порівняти із усією Україною?
Насправді таке порівняльна компаративістика дуже складна, але якщо ми говоримо саме за молодіжну політику, можу сказати чесно, наша молодіжна політика, особливо в нашому регіоні, повноцінно відповідає всім європейським стандартам, які були до цього задекларовані. І ми дійсно зараз відчуваємо цей напрямок і рух до шляху до євроінтеграції. Зокрема, ми відчуваємо і підтримку з цієї сторони, тому що зараз у молоді є можливості отримувати певний досвід онлайн, офлайн форматі і водночас здобувати певні нові знання і цікавості. Можу сказати, що насправді ми відрізняємось. Ми відрізняємося нашою ще більш самовідданістю, тим, що наша молодь, вона більш відчуває національну ідентичність і приналежність, і ми ставимо перед собою великі масштабні цілі заради розвитку нашої країни і заради того, щоб зберегти нашу країну і допомогти їй в усьому. Тому, звичайно, я би сказала, що наша молодь – це в першу чергу герої, і тому, звичайно, тут порівнювати дуже складно, але ми водночас беремо і найкраще від наших, зокрема, партнерів, і водночас зберігаємо своє, і в нас це виходить дуже чудово.
В нас з вами вийшла така дуже структурована гарна розмова. На сам кінець я пропоную вам такий інтерактивчик, аби ви трішечки відповідали на питання і особистого характеру. Власне, будуть питання, і відповідати на них потрібно одним-двома словами, тобто короткими відповідями.
Добре, домовились.
Що вас надихає у молоді Вінниці?
Певно, це відкритість,
Одне слово, яке описує молодь Вінниці.
мотиваційність.
Улюблений проєкт, над яким ви працювали впродовж минулих років.
Це проект «Всемолодь» з розвитку і популяризації молодіжного активізму серед молоді і з розвитку їхньої політичної свідомості для розуміння, чим вони займаються, як вони можуть впливати на нашу громаду.
Що для вас найважче у вашій роботі? От що вам створює такий найбільший виклик?
Найбільший виклик, певно, в тому, щоб повноцінно втілити всі ідеї, які є.
Одна якість, яку ви цінуєте в команді.
Чесність.
Секрет ефективного управління – це?
Це команда, це дружня команда і дружні взаємовідносини.
Улюблене місце у Вінниці для зустрічей з молоддю.
Насправді це центр міста, це наш level 80 на Магістратській. Ну і, звичайно, всі навчальні заклади, до яких ми приходимо з нашою певною роботою, тому що найголовніше для нас це усюди, де є молодь, це для нас найкраще місце.
Головна мета на цей рік.
Головна мета – ще більше заакцентувати увагу на допомозі Збройним силам України і допомогти молоді знайти своє внутрішнє я і розкрити свій внутрішній потенціал.
Що б ви сказали собі, якби повернулися на 5 років назад?
Ти впораєшся, і виклики – це класно.
Яка пісня зараз грає найчастіше у вашому плейлисті?
Певно, весь альбом «Квітки Цісик», але пісня «Два кольори».
Чого ви навчилися завдяки роботі у молодіжній раді?
В командній співпраці і, звичайно, проєктному менеджменту і таким, як би сказала, реально хард-скілам, але навчилася тому, що ми дійсно спільно, тільки в команді, можемо реалізувати щось дійсно важливе.
Яка ваша головна мотивація?
Головна мотивація для мене – це люди. Люди, які мене оточують, особливо в нашому місті.
Я вам дякую за те, що ви доєдналися сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам велике.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Марія Маєвська, голова Вінницької молодіжної ради.